Можна я трохи полежу, бо я перед дорогою хочу трохи відпочити.
Відпочинеш, полежиш, я тобі обіцяю. А зараз пішли, вони ж чекають, треба продемонструвати нашу сукню. Ходімо, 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 моє дитя дороге, ходімо. Щось впало. Що це? Що це? Це що? А як же так?
Щось вони там довго. <clears throat> Нам ще валізи пакувати.
Та хай собі побудуть. Мама стільки сили любові вклала в ту сукню.
О, дівчат хлібом не годуй. Дай платтячка поміряти.
Бабуся, напевно, там репетицію дефіле влаштувала.
Піду покличу їх.
Давай.
Що це? Ану дай. Дай мені цю штуковину.
Ви, ви мене неправильно зрозуміли. Це просто бандаж для вагітних.
Дай мені. Який бандаж, давай я сам, бо я сама заберу. Як, як, це- як це, це бандаж? Це не бандаж, Аню.
Чого ви так довго?
Це, це, це не бандаж.
Ми зачекались. Що це?
Леро, це не бандаж. Ти розумієш, що це таке? А?
Це.
Леро? А?
Мамо, заспокойтесь.
Як, як це?
Синку, це живіт твоєї вагітної дружини.
Та ти що? О Боже.